Мухоморів повно, значить білі є. Будемо шукати.
Це основна прикмета грибників, розповідає подружжя Сидоруків, які мешкають неподалік лісу. Колишній вчитель та листоноша, а нині пенсіонери, пояснюють, чому ще звернули увагу на неїстівні отруйні гриби.
Минулого року приймали, здавали, заробляли гроші, а зараз ще поки не беруть.
Зазвичай гриби тут починають збирати із серпня-вересня. Через цьогорічну посуху перші грибні трофеї беруть лише зараз.
Біленький красавчик. Є один. Значить, тут ще повинні бути. А то кажуть боровичок, коричнева шапка. Ну він завжди довше не черв'явий, отой скоріше білий почерв'явий. А він крепший за отой. І вони більше так, де мох, верес, от таких е, по низах. Всю життя тут прожив, я вже знаю, на пам'ять більш-менш де може бути. Кожен біжить по своїх місцях, я вже точно знаю, що, наприклад, там і там повинен бути гриб. Якщо нема сьогодні, завтра буде точно. Де трохи нижче, там, де вологи більше є. Зараз почнуться приморозки, почнуть зеленички. Вже маслята от появилися, потім ріжки появляться.
О, де грибочка знайшла ще. О, який молоденький. М. Боровичок. Сушимо в печі, то моя робота сушити. Маринуємо, їмо, жарити. Якщо є купці, то продаємо. Вже зараз було, мабуть, дві тисячі кілограм сухих, а сирих у нас приймають по дев'яносто п'ять зараз.
Заготівля грибів для себе та на продаж – це те, що дозволяє у селі багатьом прогодуватися, каже подружжя. Микола до лісу ходить, скільки себе пам'ятає.
Як став ходити, батько за ручку й повів. Та тоді й грибів було. Ой, конем їдемо, віз, полупишки плели, на віз клали. Повний віз веземо грибів. Заїхали одне місце, як глянув, вони отак стоять, як то, як солдат, як хто посадив. То тоді підеш сам, донесеш, ну ми з кошелями ходили, за плечі кошіль такий. То повний кошіль береш, нема куди брати, знімаєш майку чи рубашку, зав'язуєш ще й туди. Ледь додому доходиш, стільки грибів було. Зараз менше, рубки, багато рубок стало. А де рубка пройшла, там вже грибниця порушується.
Попри великий грибний стаж, говорить Микола, досі є багато грибів, які він не знає.
Ох, а маленький, блядь. Ми разом того не беремо, як то приїжджають приїжджі, що все підряд беруть. Ми беремо те, що знаємо. Все, остальне ми не беремо. Він їстивний, не їстивний, краснюк, білий, маслята, отаке. Є похожий на білого гриб буде рости. Геть похожий здалека. Але його зверху перевертаєш, чи пальцем так тернув, і вона зразу синіє. То вже не їстивний. Є на лисички похожі, теж таке. Здалека подивишся лисички, підходиш, ні, то не лисичка. Ото схоже на сироїжку.
Але то є поганка, то не сироїжка. Сироїжка чуть-чуть буде жовта або червонувата. І знизу, от тут перетинки, широкі такі, а в сироїжки менші.
Дві години часу і півтора кошики білих Сидоруки повезуть додому. Кошик Миколи завжди повніший, сміється подружжя.
Він <laughs> грибник.
Вона блудить.
Я можу блудити.
Продають перший грибний врожай місцеві і край дороги. За такий кошик білих хочуть триста гривень. Тут орієнтовно кілограм, розповідає місцевий житель Валентин.
Раз є, а може півдня проходити, то таке купляють.
Довго доводиться їх?
Як коли, як всяке є. В залежності від золотого запасу людини.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.